Є таке спеціальне креслення, називається несучі конструкції даху, тобто розбиття по дерев'яних конструк... ну, по дерев'яних або інших конструкціях, які будуть тримати покриття даху. В ArchiCAD є така можливість, тобто ми можемо створити креслення, яке буде оперувати такими конструкціями, причому автоматично побудує це все. Перше, що потрібно виділити дах, а потім зайти на проєкт, доповнення до даху, і в нас тут є Roof Maker, по ідеї тут. І там, дивіться, акуратно, проєкт, доповнення даху, Roof Maker, і в нас тут є майстер даху, ось тут. Бо є, бачите, тут є створити, це все фактично ті ригалі, там, є якісь там анкерні, ці всі балки порозставляти, ось стропильна якась там балка, та, а є майстер даху, обов'язково вибираємо майстер даху. Ось тут. І дивіться, що ми маємо. Ми маємо конструкції, от це перетин в нас є стропильної балки, це є, по ідеї, цей моверлат, так? Кут парапетів, так, він там закономірність є, а це, це напевне, кроква. Бачите, є січення її, яке ми можемо задавати, вісімдесят на шістдесят. Тут інший перехід, то було б не зле, напевне, подивитися ще й на інший. В нас є поняття маверлат і кроква. Так, і, ем, ну, але в мене в моєму ArchiCAD буде оцей тільки варіант. Ось це стропильна балка, так, от її січення можна задати. Ну, наприклад, зараз вона є шириною вісімдесят на сто шістдесят висота, але ми можемо її змінювати. Далі лінії прив'язки, ну, в принципі, така гарна лінія, тобто посередині вони ж будуть мати якісь осі, так? А ще ми маємо крокви і закономірність їх розпланування. Ось тут акуратно треба прочитувати відстань між нормальними тими кроквеними балками, там сімсот, так, це типове крок, так? Якщо в нас сімсот, залишаємо, але ми можемо змінювати. І коли в нас щось змінюється, тобто, ну, вже, якщо в нас є крок, так, це ж не факт, що він буде так закономірно розподілятися. Тут досить простий дах, то, в принципі, тут не буде таких аж дуже нюансів. Але є ж моменти, коли буде сімсот некратне, тоді вже ArchiCAD запитує, чи додати, додати додаткові стропильні балки до великих проміжків. Якщо є галочка, значить добавить. Додати додаткові стропильні балки до кутів, тобто на куті, добавити чи ні? Заберемо галочку, то не буде. І ось тут Закономірність, наприклад, є ендове, тут у нас не буде в цьому даху, так? Є шахматна ось така закономірність, і ось оця, коли вони сходяться, з'єднати по похилих ребрах. Бачите, теж є, там, де поставимо галочку, там і буде. Ну, тут не буде цього видно, але якби в нас були оці ухили, то це би було теж побудовано. І мінімальна відстань між стропильними балками теж запрограмована. Ми можемо, якщо ми поставимо більше, то, відповідно, крок буде менше. Дивіться, якщо б в нас було світловий люк, так, ми можемо поставити галочку, будуть подвійні кроквяні балки на отаких світлових люках. Далі є параметри балки, ось цієї, по ідеї, а ні, оцієї, тобто якщо в нас є така балка, така поперечна, так, то відповідно її висота до нуля проєкту, теж від нуля, верніше, теж задано, це, до речі, щитано з самого даху. Січення її теж є. І зверніть увагу, як у цих кроквах можна було вибрати матеріал. Так само і ось тут, ну він зараз от у нас є один, там якийсь пайн, і там щось там таке. І парапети, то якщо, а, ось тут, оцей маверлат, аж ось тут, то було кроква попередньо. Ось оце переріз врізування, тобто його параметри можна задати, тут є наразі п'ять сантиметрів. І мауерлат теж такий самий, як і кроква, сто шістдесят на вісімдесят, але бачите, можна змінити. Ось, і, ну, знову ж таки, ці галочки, вони у нас регулюють наявність якогось елемента і відсутність. Отут чітко видно, це ось ця, це, цей маверлат, так що ми його забираємо, все заблоковано, його немає. Включаємо, він є. Ось, а це є гребені, греб, гребенні бруси, тобто на гребні, ось тут на коньку буде брус. Якщо ми забираємо, його не буде, не забираємо, то є. Ось бачите, тут є, що він врізається між стропильними балками, а тут він зразу заховався. Тобто теж такий вруб такий є, так? Ну, хай буде такий, спробуємо. І є ще ось ці, там якби обрешітка, так, тримери написано. Теж є їхні параметри ось оцих речей, так, як вони йдуть або впоперек, або е, вздовж, так, ми можемо вибрати. І гребні теж у нас є їхні параметри. Зверніть увагу, скрізь є матеріал, ми можемо його змінювати. І так само підрізається, оцей в нас є балка ребра, так, вона теж може мати свій геометричний варіант, оці всі прив'язки, це все акуратно подивилися і налаштували те, що треба, пишемо ОК.
І тепер, фактично в одному кліку, у нас є окремий такий скелет, який ми можемо побачити навіть у три де. Він, до речі, вбудовується у три де. Ось, бачите, його видно. Я взагалі радила би, от він, бачите, навіть видно його, що він проходить через цю конструкцію, тут трошки навіть виступає, якось, напевно, вже би дошку. А, тут просто, знаєте, що тут конструкція самого даху, якщо я її візьму ось оцю конструкцію, то вона покриє. Тобто це через те, що в нас був, я один режим вибрала, так, а в даху було інший режим, так, він закрив повністю. Ось. Ну, цей дах, до речі, дуже гарно працює. Ну, я зазвичай його обираю, він геометрично його легше з ним працювати, нам, там на перерізах, на тих всіх речах. Ми бачимо, що тут є мауерлат, є от оці е, стяжечки, так, чи як це називається, ця розпірка. От, а ще ми бачимо навіть у плані, так, кожна з елементів, кожна з крокв має рівно сімсот, бачите, ось тут є. Якби дах був складніший, то ми б бачили на оцих, власне, поворотах, так, цих врубах, вальмах, цих всіх голуб'ятниках, там би були ще цікавіші повороти. А тут ми бачимо просто додаткові крокви, бо ми поставили галочку саме там, де й хотіли, і побудувався такий дах. Він, між іншим, оця конструкція, вона згрупована. Якщо ми вимкнемо режим тимчасово розгрупувати, то ми можемо цю всю конструкцію, дивіться, просто класнула, знімаю тимчасово розгрупувати, її можна в інший шар заховати, можна відвести на бік. Це може бути окреме креслення, або може бути окреме, ну, можна було скопіювати, до речі, не просто відводити. І може бути окрема навіть три де якась візуалізація. Ми можемо поставити на візуалку, таке роблять деколи, я бачила навіть, ну, в якихось таких каркасних там будинках, якісь такі візуалізації. Тобто ставимо еф шість, це гаряча клавіша візуалки, і нам провізуалізує оцей дах такий, як він є. Ось, або тут пробувати ось цей фотоапарат, і він зразу завізуалізує, якщо в нас вже були параметри. Ось будується окрема така перспективна проекція. Якщо треба аксонометрично, ми можемо це теж налаштувати окремо і теж прорендерити. Так.